Треба зважати, що всі перевелись добровільно, і це зберігає в людях зараз певний запал. Тобто вони добровільно приходять там в клас навчання, на польот на симуляторі, всі постійно виїжджають на полігони політати. Станом на зараз, я думаю, що все гаразд. Все настільки добре, наскільки це можна було б організувати. Ну, тобто конкретно в плані мотивації. Да? Треба бути реалістом завжди. Да? Це армія, типу, будуть якісь певні свої проблеми завжди. Крім того, є бойові, типу, треба бути відвертим, що втрати також бувають. І мотивація на бойових – це буде проблема мотивації на бойових. Саме зараз наша задача, щоб всі могли вивести свій середній рівень підрозділу на, ну, середній плюс, як мінімум, да? Щоб коли ми приїдемо на бойові, всі могли вже виконувати задачі, а не просто розбиратися, типу, з якимись там дірками, з диркозатиканням. Да? Типу, всі вмотивовані, всі хочуть працювати, всі літають на симуляторах, всі літають тут, всі там довчаються. Ми там по ситуаційній обізнаності читали лекції, тому все окей, нормально. А поїдемо на бойові, то вже буде питання на бойові.